Відкрита система вирощування – це повільна смерть для орхідей. І ще сотні негативних коментарів про цей спосіб вирощування. Давайте розбиратись. По-перше, люди, які пишуть, що неможливо вирощувати орхідеї без ґрунту. Подивіться в очі цій орхідеї і скажіть, що конкретно вас не влаштовує. Можливо, п'ять рядів листя – це занадто мало. А можливо, за цим товстим зеленим корінням ви хочете сказати, що орхідея ось-ось відкинеться. А може, вся проблема в тому, що орхідея не квітне. Так вона ж випустила чотири квітконоси у цьому році, рекордну кількість. Я ніколи не казала, що відкрита система без ґрунту підходить абсолютно для всіх, бо це не так. Якщо у вас вдома занадто сухе повітря, занадто жарко або навпаки занадто холодно, або у вас взагалі немає часу займатися орхідеями, то навіть не пробуйте цей спосіб. Перший час після переведення орхідеї у відкриту систему їй потрібно багато уваги, потрібно слідкувати за її станом, регулярно оприскувати коріння. А пізніше, коли вона адаптується, вам достатньо буде раз на тиждень її замочити у воді. Якщо у вас не вийшло, якщо вам не підходить, не подобається цей спосіб, є безліч інших варіантів вирощування орхідей. Але не треба заперечувати очевидне. Орхідеї – це епіфіти, і їх можна вирощувати без ґрунту. Наприклад, парфумовану фабрику я пробувала переводити у відкриту систему, але їй не сподобалось. Можливо, тому що більш тендітне коріння. А ось у закритій посадці вона навпаки почала дуже гарно рости. Тому експериментуйте, пробуйте різні способи посадки і знайдіть саме те, що буде підходити вам. Хоча зараз напишуть, що у закритій системі теж не можна вирощувати.